В селі Ярмолинці Роменського району в період з першого по друге грудня дві тисячі шістнадцятого року було здійснено вивантаження чотирьох автомобілів сміття. На місце події була негайно ви-, направлена слідчо-оперативна група Роменського відділу поліції. В ході огляду місця події встановлено, що дане побутове сміття було привезено із Львівської області. Було вилучено чеки з магазинів, поштов-, конверти з поштовими адресами. В ході проведення оперативно-розшукових заходів був встановлений вантаж, один з вантажних автомобілів, який здійснив розвантаження вказаного сміття, який в подальшому <clears throat> інспекторами по безпеці дорожнього руху та взводом супроводження був затриманий на території Полтавської області та доставлений до Роменського відділу поліції. Слідчим відділом Роменського відділу поліції було відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу, встановлено особу водія, який керував вказаним транспортним засобом. На даний час проводяться інші слідчі дії, які спрямовані на встановлення інших транспортних засобів та осіб, які причетні до скоєння вказаного кримінального правопорушення.
Близько восьмої години зателефонував мені знайомий, який рухався по авто- автомобільній дорозі з міста, з села е, Малі Бубни на Глинськ. І повідомив, що зустрів два вантажних автомобіля з львовськими номерами. Коли під'їхав ближче до села Ярмолинці, то помітив е, мусор, який висипаний був з цих автомобілів. Ще по цьому дзвінку я виїхав на дану територію із депутатом сільської ради і виявили незаконний висип мусора. Після цього були повідомлені правоохоронні органи по телефону сто два.
Ну, ви можете сказати, що ви везли?
Останній раз, коли поміняв машини, везли мусор.
Е, зі Львова?
Я помінявся машиною в Небилиці,
Це де?
Київська область. Мені одну машину, я підмінний водій, одну машину забрали, другу привезли.
А звідки друга машина, ту, яку взяли?
Зі Львова, напевно.
Угу, зрозуміло. А чому ви грузили сміття у Роменському районі?
Я не знаю, якому вигружали, просто куди я їхав за одною машиною, куди він, туди я.
Тобто перша машина, а куди подівся другий водій?
Не знаю.
Тобто ви в різних напрямках потім поїхали, коли грузилися?
А вже ж.
А коли вигружалися зранку?
Ночі.
Вночі?
Да.
Ну, приблизно в який час?
Біля четвертої.
Тобто, ну, а ви розуміли, що ну, цього робити не можна?
Я ж то давно розумію.
Ну, а чому?
Що чому?
Ну, так вчинили.
Я на роботі, мені кажуть купати, я купаю. Кажуть не купати, я не купаю.
Тобто виконували наказ керівництва.
Ну а я ж. Куди їду, куди скажуть, туди їду.
Зрозуміло.
Що везу, що скажуть, то везу.